Друзі, в цей просто неймовірний вечір в суботу ми зараз служили в 15-й лікарні на Подолі. От ця бригада захвата Божого для спасіння душ. Бог дав можливість свідчити людям за Христа, молитися за зцілення. Сьогодні ми два відділення відвідали: це терапевтичне і неврологію. Люди дуже вдячні були, і я вірю, що Бог робив Божі чудеса і дива. Нехай Бог вас рясно поблагословить і в простоті серця приєднуйтесь чи до нашої команди, чи якщо ви своєю церквою робите евангелізації, просто ми прийшли до чергового лікаря в прийомне відділення, і нас благословили. Коли спитали, ви від кого, то я відповів, ми від цього, з самого вишнього. Ми від нього. І він сказав, ок. <laughs> Так що, знаєте, в простоті жарт жартом, а все працює. Нехай Бог вас рясно поблагословить.
Да, приєднуйтесь.
Вітаємо, да?
Вітаємо.
Вітаємо.
З наступними.
Вітаємо.
Ау!
Різдво.